Полтавський обласний офіс волонтерського штабу "Українська команда" традиційно провів нові тренінги з надання першої домедичної допомоги в Гребінці та Хоролі. Участь у таких тренінгах можуть взяти всі бажаючі. Тренінг проводить кваліфікований фахівець, а всі учасники отримують відповідні свідоцтва про отримані навички.
В умовах воєнного стану надзвичайно важливо вміти і знати, як надавати першу медичну допомогу. Волонтерський штаб "Українська команда" вже другий рік поспіль активно проводить відповідні тренінги. Запрошуємо всіх охочих приймати в цьому участь. Це зможе врятувати життя тим, хто поруч. Бо часто ми втрачаємо людей, які поруч або близьких, саме із-за того, що не вміємо чи не знаємо, як вчасно надати відповідну допомогу. Шукайте нас в соцмережах, приєднуйтесь.
Мені подобається, що на тренінгу проводились практичні заняття. Компетентний досвідчений інструктор відповідала на всі питання. Вважаю, що такі тренінги корисні будуть для кожної людини. Дякую українській команді.